那么月亮是什么呢？
Програміст Тан Хуадзюнь залюбки грається з дворічним сином у своїй квартирі на околиці Пекіна, але каже, що навряд чи в них із дружиною буде ще одна дитина. Багато китайських сімей, як і раніше, зупиняються на одному нащадкові, хоч у країні й дозволили мати дві дитини. Тан зазначає, що молодь часто навіть одружуватися не хоче, що вже казати про те, щоб мати дітей. Більшість стримує те, що вартість життя зростає.
很多家庭可能没有办法，就是要么父 母年纪太大，要么父母完全不在身边，没办法的，那就你就得 要找托儿嫂，那你就得找保姆啊。
У більшості сімей батьки або надто старі, або живуть надто далеко. Доводиться наймати няньку, а це означає, що витрати будуть дуже великими. Ось чому й не народжують дітей.
那么 这 一下算下 来，就是哪怕孩子在很 小的时候，已经很少了，所 以 这个是阻 碍他们生孩子的一个很大的因素。
Ще одна причина в тому, що зараз одружуються пізно і в такому віці важко завагітніти.
За даними ООН, кількість людей у світі вже наблизилася до позначки 8 мільярдів. Китай, як і раніше, залишається найбільш населеною країною. Однак, як очікують, з наступного року кількість його населення почне скорочуватися. Тоді в лідери вийде Індія. Політика «Одна сім'я, одна дитина» діяла в Китаї з 1980 по 2015 рік. Потім її скасували. Однак це не позначилося на народжуваності. У 2021 році її індекс був на рівні 1,16, тобто одним із найнижчих у світі. За стандартами стабільний показник 2,1.
我们只会想，
Ми просто вирішуємо, чи потрібна нашій сім'ї друга дитина, але ми це обдумуємо не тому, що в нашій країні народжуваність йде на спад.
我 想不 想再生第二个，就 是我不会想到说这个国家生育率在下降。
Статистика показує, що цього року народжуваність у Китаї впаде нижче за 10 мільйонів. Торік було 10 мільйонів 600 тисяч. Стареньких дедалі більшає. Нині старших за 65 років в Україні вже 13%. Очікується, що цей показник різко зростатиме.
And we expect the aging population to increase very rapidly.
Ми очікуємо, що населення почне старіти дуже швидко. Ситуація значно гірша, ніж 20 років тому.
This is actually very important.
Тепер комуністична влада КНР і сама за допомогою податків і грошової допомоги стимулює народжувати більш як одну дитину. Проте демографи кажуть, що цього замало.